Доброго ранку, шановні батьки і любі мої малята. Діти, сьогодні у нас з вами заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. І ми з вами познайомимось з українською народною казкою «Зимівля звірів». Малята, скажіть мені, будь ласка, що спільного між цими тваринами та птахами на картинці? Так, вони домашні. А ще про них складено народну казку, яку я зараз вам розповім. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно. Українська народна казка «Зимівля звірів». В одного ледачого й злого хазяїна був віл. Роботящий віл був, багато роботи всякої робив. А вола за все це в холодній повітці держали й харчі погані давали йому. Прийшла зима люта, стужа, холод, голод. Покину я хазяїна, піду світ за очі, гірше не буде. І покинув віл хазяїна. Йде віл, йде, а назустріч йому баран. Куди, баране, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, каже йому баран. Ходімо зі мною, веселіше буде. От і пішли вони вдвох. Ідуть вони йдуть, а назустріч їм свиня снігом бреде, рохкає. Куди, клаповуха, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує свиня. Ходімо з нами, веселіше буде. Усі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. Іде гусак, з боку набік перевалюється, сам до себе говорить. Куди, гусаче, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує гусак. Ну, ходімо з нами, веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Ідуть вони йдуть, а назустріч їм півник-співунець, червоний гребінець, поважно так ступає, кукуріку своє виспівує. Куди, півнику, йдеш? Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує півник-співунець. Ходімо з нами, веселіше буде. Ідуть вони всі вкупі. Вечоріє. А мороз розлютувався, аж кусає. Віл і каже: давайте, друзі, хату шукати.
Мені тая хата не потрібна, в мене кожух теплий, каже баран. І я морозу не боюся, свиня каже, я в землю зариюся. А нас пух буде гріти, кажуть гусак з півнем. Довелося одному волові йти. Бродив він, блукав у лісі, аж раптом дивиться, стоїть в гущавині хатина, а коло неї ще стіжок сіна. Зажив тоді собі віл, приспівуючи, в теплі, в добрі, їжа волові смачна й хатина тепла. А то раз вранці на світанку чує віл, хтось стукає. Відчинив він двері, а коло дверей стоїть баран, змерз, аж тіло труситься. Пусти, брате, погрітися. А ти ж казав, що в тебе кожух теплий. Не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну, однаково не поможе це тобі, змерзнеш тоді. Подумав віл, подумав та й пустив барана. А трохи пізніше й свиня придибала до вола. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу. Ти в землю зариєшся і так перезимуєш. А як не пустиш, то я рилом усі шули твоєї хатини підрию, а жити тоді в хатині, ясно, не можна бути. Що його вдієш? Жаль волові хатини. Пустив він і свиню. Минуло небагато часу. Плентаються до вола, мов ті старці, гусак з півнем. Пусти, братику, погрітися. Не пущу, вас пух гріє. А як не пустиш, каже гусак, я увесь мох у стінах твоєї хатини повищіпую. А я, каже півень, усю стелю на горіщі згребу ногами, не жити тобі в хатині, змерзнеш. Що його робити волові? Пустив він до хатини й гусака, і півня. Стали тоді жити вони усі вкупі. Бігла собі, поживи шукаючи, повз хатину лисиця. Чує, півень пісні виспівує. Забажалося лисиці півнячого м'ясця посмакувати. Та як його дістати? Пішла тоді лисиця на хитрощі. Побігла до ведмедя й вовка та й каже їм: Знайшла я вам, друзі мої дорогі, славну поживу. Тобі, ведмедю, ситого бугая, тобі, вовче, хорошого барана, а собі доброго півня. Гаразд, кумасю, отказують ведмідь з вовком, ми твоєї послуги ніколи не забудемо. Повела лисиця звірів до хатини. Ведмідь тоді й каже вовкові: Ти йди вперед. А вовк отказує йому: Ні, ти, ведмедю, більшу силу за мене маєш. Тобі треба йти вперед. Ну, гаразд, погодився ведмідь.
Подивився віл у вікно і побачив, до хатини звірі йдуть. Перелякався баран, перелякалася свиня, перелякалися гусак з півнем. Що ж його робити? А віл тоді й каже: «Не бійтеся, друзі, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні й тепло нам. А все це тому, що живемо ми в дружбі великій, один одному допомагаємо. З біди дружка дружку виручаємо. Давайте ж і разом спільно, як друзі, бити ворогів наших». «Згода, погоджуємося», – загукали всі. Сказали, зробили. Тільки-но ведмідь підійшов до дверей, а віл, баран, свиня й гусак як вискочать з хатини. Не вспів ведмідь й на задні лапи сп'ястися, як віл придавив його до стіни рогами, а баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Свиня, часу не гаючи, розпочала шматувати ведмедя своїми іклами і рилом, а гусак теж задніх не пасе, товариство підтримує, клює ведмедя своїм міцним дзьобом. Півень вилетів на двері та на всю силу як загорлає: «Кукуріку!» Вовкові здалося, що півень кричить: «Заріжу!» Перелякався вовк та й кинувся тікати. А лисичка ще раніше за вовка втекла. Насилу-насилу ведмідь вирвався. Доброю прочуханку дали дружні звірі. А віл, баран, свиня, гусак з півнем стали знову спокійно жити собі та поживати в хатині. Малята, наше заняття добігає кінця. І ми з вами зараз перевіримо, які ви були уважні. Скажіть мені, будь ласка, хто головні герої казки? Так, вірно, віл, баран, свиня, гусак та півень. А що в них спільного? Вони всі втекли від своїх хазяїв, які їх не шанували. А скажіть мені, будь ласка, хто із звірів був практичним? Так, правильно, віл. А хто був ледачим? Молодці! Баран, свиня, півень та гусак. А якою ж була лисичка в цій казці? Хитрою, злою чи сміливою? Правильно, звичайно, хитрою. А чи змогли звірі разом постояти за себе?
Так, спочатку свиня, баран, півень та гусак налякалися, коли побачили біля дому хижаків. А віл сказав, що якщо вони будуть діяти спільно, то обов'язково переможуть. І так воно і сталося. Малята, пропоную вам самостійно розповісти цю казку батькам, а допоможе вам в цьому мнемотаблиця. Тож я вам бажаю успіхів! На цьому наше заняття закінчено. До побачення! До нових зустрічей!